Помилка чотири крапка один. При зупинці на заборонений сигнал світлофора або заборонений жест регулювальника перетнув стоп-лінію, що позначена знаками чи дорожньою розміткою. Від щирого серця вам бажаю, аби при складанні практичного іспиту вам не трапився регулювальник. Щодо стоп-лінії, вона може бути позначена розміткою, жирненька така розмітка, ну ви знаєте. Також може бути позначено табличкою білий фон, чорні літери з написом стоп. Літери можуть бути українські, можуть бути англійські. Значить, з стоп-лінією як бути? Інколи мої студенти, в них є така задумка про те, що стоп-лінію перетинати не можна, але до неї треба під'їхати максимально впритик. І все. Це ілюзія. Не, не, не потрібно нам під'їжджати максимально близько до стоп-лінії. Нам треба її не перетнути. А на якій відстані від стоп-лінії зупиняти автомобіль, не визначено правилами дорожнього руху. Якщо ви зупинитесь в трьох метрах від стоп-лінії, окей, світлофор вам видно, прекрасно стоїте. Якщо ви зупинитесь в двох метрах від стоп-лінії, правильно також. Неправильно, якщо ви її перетнете. А за кермом, коли ти сидиш, або екзаменатор який сидить збоку, він ж не бачить, типу, туди, він не може заглянути, чи стоп-лінію ви перетнули, чи ні. Тому, аби не провокувати його, аби не відбувалось якоїсь розмови, якої могло би і не бути, бо вона вам не потрібна на екзамені. Чи потрібна вам на екзамені практичному розмова з екзаменатором на предмет тої стоп-лінії, коли він скаже, так близько ми до стоп-лінії, а ви скажете, ні, ні, ми не перетнули, там вона не перетнута. Він скаже, ну не знаю, виглядає, ніби вона там недалечко, зовсім біля колеса. Ви скажете, ні, то точно не перетнута. Вам потрібна ця розмова? Не потрібна, бо вона вас буде збивати з пантелику, розум ваш може бути затуманений в той момент, бо це все стрес і так ти так от переживаєш. Ну, як правило, якщо це перша спроба або друга, на третій, як правило, переживаєш вже не так сильно. Тому рекомендовано від стоп-лінії зупинятися на такій відстані, аби її видно було. І все. Ми просто не повинні її перетнути і на хорошій відстані зупинитися. Якщо стоп-лінія позначена табличкою, тоді вже ясно, де вона є. От вона на стовбі, і я перед нею зупиняюсь. Пам'ятайте, що більш безпечно ви виконуєте маневри на екзамені практичному, то більша ймовірність успішної здачі.